Озброївшись балончиками з фарбою, митці культурних сил України взялися до створення нового муралу. Поступово на стіні патрульної поліції з'являється ескіз котика, який художники ел бі ві сі Cat Ukraine беруться розмальовувати.
Зараз вони от знайшли свою форму котиків, тому що дійсно по всій Україні дуже багато зараз розповзлося котиків, бо українці – це все котики. От, і воно підхопило дуже потужний зворотній зв'язок наших українців, тому хлопці поки зупинились на цьому і розповсюджують.
Працівники патрульної поліції вже прозвали такий стріт-арт на стіні своєї будівлі войовничим котиком. Зізнаються, такий малюнок буде щодня покращувати їм настрій.
Адміністративна будівля, да, патрульна поліція, але все ж таки тут працюють люди, які також потребують якихось емоцій. І тому кожен поліцейський кожного ранку, коли приходить на роботу, нести службу, буде бачити цього класного бойового котика. Хоч у нас такий войовничий котик, але все ж таки це котик. Тобто він викликає позитивні емоції.
Таку ініціативу зі створення муралів організували безпосередньо під кураторством міського департаменту культури і туризму, які допомагають шукати локації майбутніх стріт-артів. А вже за весь творчий процес відповідають митці з культурних сил України.
Ми зв'язуємося з певними інстанціями, узгоджуємо ці місця з, ну, тобто також певними інстанціями, отримуємо дозвіл і вже починаємо безпосередньо працювати. Наприклад, наш партнер, хороший партнер – це Головне управління патрульної поліції в Запорізькій області. Вони нам надали своє приміщення для того, щоб ми зробили декілька муралів у місті. Тому ми дуже раді, що у нас є такі партнери, які нам допомагають.
Як розповідають представники культурних сил України, проєкт назвали «Стіни культури», аби підтримати бойовий дух людей. Долучаються до ініціативи митці зі всієї країни, створюючи патріотичні арти на стінах міст. Зокрема, подібні арти є вже у Херсоні, на Харківщині та Миколаївщині. Протягом минулого сезону художники створили понад триста муралів.
Ми намагаємося створити позитивні картини, тому що е, насамперед життя продовжується і ми дуже сильні, ми все відновимо. А зараз просто такий складний період, який ми маємо пройти. І тому візуальне мистецтво, воно якраз і надає змогу тої емоції, підтримки, тому що у нас виключно патріотичні, такі емоційно підняті малюнки, які надихають людей.
Для Запоріжжя це вже третій мурал, створений митцями. Такі ж роботи вже є на стінах обласної наукової бібліотеки та театрі імені Магара. Загалом протягом декількох днів на стінах Запоріжжя з'являться десять нових патріотичних муралів, які можна буде побачити по всьому місту. Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.